Сім років поспіль, за даними Міжнародного республіканського інституту, Вінниця була визнана найкомфортнішим містом країни, і це, без сумніву, гідний приклад для наслідування. Цього року наше місто зберегло достатньо лідерських позицій, у яких напрямах розвитку ми продовжуємо впевнено утримувати лідерство та як нам це вдається в умовах війни. Говоримо у нашій студії новини з заступником Вінницького міського голови Андрієм Очеретним. Андрію Михайловичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
А, дійсно, лідерська позиція серед міст України за темпами економічного зростання під час війни. Цього року ми говоримо, зокрема, про центральний регіон України, але все одно лідерські позиції Вінницька громада утримує у якості доріг, у доступності для людей з інвалідністю, у рівні надання якості послуг у громадському транспорті і взагалі у центральному регіоні найвищий індекс задоволеності якістю послуг. Все це інфраструктура громадська. Куди вона рухається, на вашу точку зору, сьогодні? Про які ще проекти можемо говорити?
Ну, насправді, дійсно, ви правильно відзначили, що в категорії «Центр», там, де з нами спільно шість міст, це місто Київ, місто Житомир, Кропивницький, Черкаси, Полтава і Вінниця, ми найбільше маємо позицію і найбільшу позицію в дуже-дуже багатьох галузях. Це дев'ятнадцять було сфер послуг, які були опитані. Якщо говорити, от, наприклад, якщо транспорт, ну, вінничани всі бачать, що за цей час тридцять п'ять трамваїв в Швейцарії з Цюріха до нас приїхали, двадцять вже з них вийшли на лінії. Придбано дванадцять тролейбусів, придбані автобуси. Сьогодні ми далі працюємо над тим, щоб оновлювати рухомий склад. Разом з тим, не забуваючи, що старий рухомий склад не порізаний, а відданий тим громадам, які цього потребують. Наприклад, Херсону і Балаклії. І вони сьогодні там працюють на забезпечення тих громад послугами. Да, звичайно, не такими, як хотілося б, однак, чому, наприклад, оці міста в одному або іншому стовпці? Тому що не можна порівнювати Миколаїв з містом Вінницею по рівню якості надання послуг. Тому що в багатьох громадах України йдеться тільки про принципі надання послуг або не надання, а про якість це вже другорядне для них. Для нас же ж якість є пріоритетом. Тому от якраз в частині і транспорту, і надання, от вінничани відмітили, що і поліпшилося освітлення в місті Вінниці. Це завдяки тому, що у нас збільшилась кількість лед світильників. Якщо говорити про освіту і медицину, поліпшилось теж в цьому напрямку як освіти е- середньої, так і вищої освіти. І П Т Н З якісніші послуги почали надавати. Е, є певне те, що вінничани звернули увагу, що е, ми е, Зараз ще будуємо сховище, укриття. Так, це об'єктивно, але можу сказати вінничанам, що по всій Україні забезпеченість бомбосховищами, укриттями і найпростішими укриттями в Вінниці одна з найвищих. Тому що там є більше викликів з цього приводу, бо вони не мають можливості якісно їх робити, і з бюджетом в них трішки інша ситуація. Тому вінничани мають знати, що працюємо в різних напрямках, і вони в цілому відображають те, наскільки Вінниця рухається до європейських стандартів. Ви розпочали якраз з економічного напрямку. Так от, коли ми, Вінницька міська рада, виконавчі органи, міський голова Сергій Моргунов, розпочинали писати програми підтримки малого і середнього бізнесу, ми не порівнювали їх з містами українськими, а тільки порівнювали з європейськими, там, де є міста-побратими, партнери. От так ми підходили, тому що ми маємо конкурентну боротьбу виграти в наших сусідів, а не в наших громад, які в Україні.
Тобто, чим вища початкова планка, тим вищий кінцевий результат.
Так.
Альтернативні джерела енергії – це питання номер один під час війни. Якщо можна коротко, яке стратегічне бачення нашого міста у цьому напрямі?
Насправді можу через свої внутрішні відчуття розказати вінничанам. Я був якраз на представленні ось цього рейтингу в Києві, коли його озвучували, коли його показували, коли його аналізували, і був в Києві. І насправді, якщо говорити про місто Київ, в його більшій частині немає забезпечення електричного центрального. І рій чути по всьому місту роботи генераторів. Це дуже некомфортно. Ми, враховуючи блекаут жовтня дві тисячі двадцять другого року, напрацювали за зиму двадцять другого двадцять третього року якісний продукт у вигляді програми надання грантів бізнесу для встановлення відновлювальних джерел енергії. В квітні двадцять третього року була прийнята програма, і на сьогоднішній день, вже маючи цих скільки, от чотирнадцятий місяць закінчується цієї програми, ми констатуємо факт. дванадцять цілих дев'яносто три сотих мегаватта електричної енергії в нас виробляється підприємствами і зразу ж споживається від сонця. Тобто не виходить навіть в мережу, не впливає на населення, а зразу ж споживається підприємствами. З них ось цих, ну, більше ніж п'ятдесят підприємств скористалися е, відновлювальними джерелами енергії, а подались на компенсацію лише п'ятнадцять. Тобто один до трьох, а навіть більше йде коефіцієнт свідомості бізнесу до того, що програми е, дають. Е, тому я переконаний, що якщо ми далі продовжуємо цю інтенсивно нарощувати систему відновлювальних джерел енергії, а це вітер, вода, енергія надр і сонце, Ми будемо ще більш сталими. Децентралізована генерація електричної енергії, на моє переконання, це майбутнє.
Ще один сталий факт цього року – сімдесят три відсотки мешканців нашої громади вважають, що справи у нашому місті йдуть у правильному напрямі. Андрій Михайловичу, це найвищий показник в Україні. До ста відсотків можемо дотягнути?
Ну, насправді, от бачите, інфографіка, сімдесят три відсотки дійсно. Наступне місто після нас шістдесят три, це Хмельницький, потім Харків, Черкаси, Чернігів, Луцьк, Тернопіль і так далі. сто відсотків однозначно неможливо, тому що в будь-якому випадку є до чого прагнути. Але те, що такий високий відсоток, це говорить про те, що вінничани розуміють, куди ми прагнемо. І ті системні документи, які сьогодні ми прийняли, і вони вже діють роками, це і концепція інтегрованого розвитку міста до дві тисячі тридцятого року, і стратегія Вінниця три нуль до тридцятого року, і нещодавно, там нещодавно, два роки, якраз перед повномасштабним вторгненням, ми прийняли перша громада в Україні європейський зелений курс в січні двадцять другого року. Підтримка малих річок, проект Луки, вдосконалення роботи цифрової Вінниці. Це все ознаки того, що ми якраз прагнемо створити всі умови для того, щоб безпечно проживати в місті було, екологічно чисте місто було. І, як, як, як правило, люди приймають рішення жити чи не жити от по критеріях того, що може громада дати. Спортивні секції, куди дитину віддати, як в школу добиратися, як в садочок забезпечує їхні послуги, які медичні сьогодні в нас є, можна сказати так, прориви. Незабаром ми будемо мати один з проривів, коли буде відкриття кардіоцентру. Тобто це, це все ознака того, що місто рухається, живе і якраз ще більше ставить перед собою планку того, до чого прагнути. сто відсотків не знаю, а сімдесят три – це дуже добре.
Андрій Михайлович, дякую, що знайшли час для розмови. Дякую вам і вашій команді за розмову.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Ну а ми рухаємось далі.